Я думаю, що Сі Цзіньпін явно натякнув, власне, Путіну під час зустрічі, що е, треба завершувати. Ну, я не думаю, що це, можливо, був якийсь там прямий меседж, такий, що я поговорив з Трампом, Дональд сказав, передай Вові, <laughs> да, що, що, що все, е, треба завершувати війну і так далі. Але натяки там точно були присутні. І е, Китай потрошку там змінює, ну, навіть не свою риторику, він зараз змінює свої дії. Тому що Китай зрозумів, що насправді він зараз може дуже добре доєднатися до цієї от історії взагалі завершення війни. Він може зіграти теж роль миротворця і приписати собі лаври цього миротворця. Можливо, не такі великі, як собі припише Дональд Трамп, ну це зрозуміло. Але, власне, взяти в цьому якусь активну участь він може. І укріпити свій, свій статус серед країн глобального півдня Китай може. І найголовніше, він на фоні цього, якщо він допоможе завершити війну, а йому треба просто сказати Росії, йому навіть не треба щось робити. Достатньо буде, ну, прямих якихось там слів, що все, ми, ми тепер притримуємося позиції, що треба сідати за стіл перемовин. Китай розуміє, що це може оцінити Дональд Трамп. Дональду Трампу це вигідна історія. І він може таким чином почати перемовини вже майбутні з Китаєм з приводу їхніх ну, питань, да, їхніх проблем, з, ну, такої більш-менш оптимістичної ноти.